Давній початок писанкарство має
Всім доброго дня! Раді вітати вас у нашій хатинці мальовничій. Боже, як вас мало! Я вибачаю, що я вас переб'ю, але вже потерпіть. Боже, які ви гарнюсінькі, які ви гарні. Я не знаю. Ви до нас звідки прийшли? Приїхали?
Калині?
Калинівка? Всі з Калинівки?
Плесецьке.
Плесецьке? Ба, не бачу. Ану, подивилися, яка гарна хатинка. Микола Григорович вам щось встиг розказати? Не можна, можна.
Не, мені не
Ну як ви таку красу робите, і ми вас не покажемо?
Не треба, не треба, не треба, не треба.
Ні, ні, Микола, не сопротивляй.
Ти бачиш, я не одягнутий. Ні.
Ну, ну я бачу, що ви одягнуті.
Ось Антоніна Анатоліївна.
Це пані Антоніна.
Друзі, сьогодні клуб туристів-краєзнавців Центру дитячо-юнацького розвитку селища Калинівки проводить у вашому гостинному музеї майстер-клас з писанкарства. Дякуємо нашому музею за радушний прийом.
Так, дуже радий.
Ми вам завжди раді, ми завжди гостям раді і нашим красивим таким українцям, нашій, нашій, нашому майбутньому. Зичимо всього самого, самого доброго, самого хорошого. О, я вже бачу знайомі обличчя, тож я задом не бачу. Вже бачу, що це наші.
Тетяна Григорівна Сперкач, внучка, веде цей урок.
А Таня була моєю подружкою.
До речі, Ксюша, вона теж є членкиня нашого клубу туристів-краєзнавців.
Боже, я бачу, які ви, ви такі всі тут молодці. А ви мені тепер хоч трошки розкажіть, що ви будете робити? Будете омлет робити?
Писанка.
Я зрозуміла, ви будете готуватися до Великодня, так? А, а, а хто знає?
Та яйця спусті, який умний.
Ну я ж не знала. Можна попробувати?
Так.
Пусті. А це що? Це теж не варення, так?
Це фарба.
Ага. А може хто знає, коли Великодень? Ми будемо Великдень святкувати в цьому році?
п'ятого травня. п'ятого травня. п'ятого травня.
п'ятого травня.
Цьому році.
Молодці, знають, коли. То ви ще встигнете наробити дуже багато писанок. І нашому музею одну зробите.
Так.
Да. Ну, не буду вас відволікати. Зараз зроблю трошки фотографії, вже ви собі займаєтесь своїми справами. Ми завжди раді вас вітати. Пані Антоніна, дуже дякуємо, що, при, що привели нам таких чарівних гостей. А Микола Григорович, що так гарно натопив, що я вже думаю, що мені робити.
Да, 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 да.
Це ж вже ж аж, аж пар іде. Дітки, вам тепло?
Так.
Подобається вам у хатинці?
Так.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!